Слава Ісусу Христу, дорогі молитовники! Сьогодні молитва за наших дітей, за наших онуків та дітей усієї України. Благословенний Бог і Батько Господа мого Ісуса Христа за великою своєю милістю відродив наших дітей та онуків Воскресінням Ісуса Христа з мертвих, до надії живої, до спадщини нетлінної, чистої, нев'янучої, що зберігається на небесах для них. Силою своєю через віру зберіг наших дітей та онуків до спасіння, яке готове відкритися останнім часом, щоб випробувана віра їх виявилася коштовнішою за гинуще, хоч і вогнем випробуваного золота, до похвали, честі і слави, в явленні Ісуса Христа, якого, не бачивши, наші діти та онуки, люблять, і якого, не бачачи до цього дня, але віруючи в нього, радіють радістю невимовною та преславною, знаючи, що нетлінним сріблом чи золотом викуплені вони від суєтного життя світу цього, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, як непорочного чистого агнця, який взяв на себе немочі наших дітей та онуків і поніс хвороби, який був вражений за гріхи наших дітей та онуків і мученим за беззаконня, покарання за наших дітей та онуків, Він взяв на себе. І ранами його діти та онуки наші зцілилися і мають життя вічне, і мають з надлишком. Ім'я Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа дякуємо і благословляємо Тебе, Отець наш Небесний, бо Ти благий і навік милість Твоя, за викуплення, зцілення і перемогу, які Ти дарував нашим дітям та онукам через Ісуса Христа, і дар життя вічного та життя з надлишком. Амінь.
Не будемо замовкати у молитві до Бога за дітей, яких ворог забрав від батьків у чужі сім'ї, бо ми знаємо, що багато може посилена молитва праведних. Ми звільняємо усіх дітей, яких ворог забрав від батьків. Ми наказуємо тобі, вороже, відпусти наших дітей до їх батьків. Не смій утримувати у неволі наших дітей, бо ці діти – це спадщина Господніх дітей, а їхнє оправдання від мене, говорить Господь. Дякуємо тобі, Боже, що ці дітки також знаходяться під Твоїм захистом. У святе ім'я Ісуса Христа. Амінь.